Невідкладна медсестринська допомога при нападі бронхіальної астми. Незалежні медсестринські втручання. Перш за все необхідно заспокоїти пацієнта. Надати доступ свіжого повітря або зволожений кисень. Звільнити від стискаючого одягу та допомогти прийняти вимушене положення з упором на руки. Допомогти пацієнту скористатися кишеньковим інгалятором для зняття нападу. Необхідно провести пульсоксиметрію. Виміряти Ч С С, частоту дихальних рухів та температуру тіла. Виміряти артеріальний тиск. Забезпечити пацієнта індивідуальною плювальницею. Залежні медсестринські втручання: амінофілін, еуфілін двохвідсотковий п'ять-десять мілілітрів, внутрішньовенно повільно на фізіологічному розчині, дексаметазон чотири-вісім міліграмів або преднізолон тридцять-шістдесят міліграмів внутрішньовенно на фізіологічному розчині, епінефрин, адреналіна гідрохлорид нуль цілих одна десята відсотка нуль три нуль п'ять мілілітрів підшкірно, препарати для стабілізації артеріального тиску, препарати для стабілізації серцевої діяльності та інші. Напад, який триває більше двох годин і є стійким до бета два адреноміметиків та глюкокортикоїдів, слід вважати астматичним станом.